Забирай безкоштовно готове вирішення проблеми прокрастинації та ліні. Віддаю три інструменти, які точно допоможуть змінити ситуацію. Перше. двадцять п'ять відеоуроків з особистої ефективності безкоштовно. Друге. Гайд, в якому я зібрав сім правил, які допомагають постійно рухатись вперед. Їх дуже легко інтегрувати у своє життя і одразу відчути прогрес. Третє. Гайд, який допомагає дізнатись, чого ти насправді хочеш, і почати рух до цієї мети. З цим набором інструментів прокрастинація та лінь неможливі. Ти одразу починаєш рухатись вперед. Є тільки один нюанс. Все це отримати можна лише у мене в інстаграмі. Але якщо для тебе важливо твоє майбутнє, це не стане для тебе перешкодою. Підпишись на мій інстаграм та відправ в особисті повідомлення плюсик. І вже через одну секунду у тебе будуть всі ці матеріали. Посилання на мій інстаграм ти знайдеш в підписі до цього відео і у першому коментарі.